По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», в ефірі проект «Інсайт», в студії Віктор Мозлевський. І хочу всім нашим вінничанам нагадати, що сьогодні, 14 липня, у Вінниці день жалоби. Рік тому російські війська вдарили крилатими ракетами по Вінниці, дві попали в центр міста, загинули 29 людей, 154 отримали тілесні ушкодження різного ступеня. Ми не пробачимо ворогу та пам'ятаємо всіх, хто загинув, адже найголовніша цінність для нас – це людина. І це дуже добре розуміють і вітчизняні винахідники, які постійно працюють над тим, щоб допомогти нашим захисникам і просто для того, щоб вдосконалити якість нашого життя. Сьогодні у нас такий представник винахідників, винахідник, стартапер, екоактивіст, інженер-радіотехнік Владислав Присяжний. Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю вас теж.
Сьогодні в нас буде така тема розмови про вітчизняні винаходи, так, і як вони допомагають вінничанам, як вони допомагають українцям і взагалі, певно, жителям всієї планети. Так і розійдемося до такого планетарного масштабу. Але спочатку хочу запитати, от ви як винахідник, ви як стартапер, як ви відчули, що на вас вплинула війна, повномасштабне вторгнення?
Знаєте, один із таких перших масштабних, так, якщо можна назвати винаходів, це був пошуковий маячок.
Угу.
Ось саме він і вплинув. Тобто те, що ми намагалися командою, тобто я не можу сказати, що це особисто мій винахід. Ми командою створили його, опираючись на те, що це максимально проста річ.
Коли ви його створили?
Створили відразу після влучання у Вінський аеропорт. Ось, тобто, ну, це майже початок повномасштабної війни.
Угу.
І особливість була в тому, що ми його намагалися зробити максимально простим, що ви, грубо кажучи, могли його створити з будь-яких речей, які у вас є під рукою. Там берете годинник, з нього вириваєте одну детальку, потім другу детальку, третю, з'єднуєте це все ціло.
Ну, це вам так просто здається, а не пересічному громадянину.
Ну, якраз таки за рахунок того, що це якось поширилось по Україні, так, там і там, і там давали інтерв'ю, розповідали про те, як їх зробити.
Угу.
Тобто ми якраз опирались на це, тому що були різні коментарі, типу, а зробіть так, що їм подавав сигнал СОС, а зробіть це, а зробіть те. Тобто, але основна суть полягала в тому, щоб зробити максимально простим і, ну, таким, щоб його можливо швидко зробити із тих речей, які у вас є завжди.
Пане Владиславе, а як він працює? Тобто він подає звуковий сигнал, чи він подає якийсь сигнал, який тільки прибори якісь можуть його зафіксувати?
Він якраз таки подає звуковий сигнал, і єдине, він трішки відрізняється від, ну, умовно, якоїсь там мелодії на телефоні, так? Він більш такий, як піск, і дуже добре поширюється.
Угу.
Тобто ми обрали саме його, адже дуже файне поширення звуку навіть під завалами. Тобто ми робили такі, як інсталяції, так мовити, так, у нас там було підвальне приміщення, тому подібне, робили такі всі умови, схожі до завалу, для того, щоб перевірити. Також там віддавали службам ДСНС для перевірки і так далі, в їхніх умовах, то він показав свою ефективність. Відповідно, він просто подає такий звук, який було б добре чути всім, як і там собакам, так і людям, і тому подібне.
Ну, знаєте, неприємно про це говорити, але, певно, такий маячок має бути у всіх перед тим, як люди просто лягають спати. Тому що так, такі в нас поки що реалії.
По суті.
Ви говорите про командну роботу, так? Що значить, як можна винахід створити команду? Як цей процес взагалі відбувається?
Знаєте, зазвичай в команді є якісь людина, яка добре розуміється на технічній частині.
Угу.
Є людина, яка не дуже добре розуміється на технічній частині, але, скажімо так, дуже творча душа. І таких людей зазвичай декілька в команді. Тобто вони всі збираються докупи і є якась конкретна проблематика. Це стосується будь-якої інженерії, так і винаходження чогось. Тобто ви маєте якусь проблему, і ви просто думаєте над її рішенням.
Спочатку йде проблема.
Завжди. Завжди спершу йде проблема, а потім ми думаємо над тим, як її вирішити. Як її вирішити потім краще, краще, краще. Ну і за рахунок цього з'являються різні версії приладів.
Скільки триває такий брейншторм?
Знаєте, це залежить від складності приладу. Якщо ми от повернемось до цих маячків, ну, він десь тривав хвилин 15.
Угу.
Досить таки швидко, тому що прилад дуже простий. Тобто ми подумали, як шукає ДСНС людей під завалом. Тобто вони там зв'язуються з тими людьми, ну там з родичами, знайомими і так далі, і намагаються подзвонити людині на телефон. Ну, це щоб якомога швидше.
Угу.
Тобто ви чуєте якийсь звук і намагаєтесь знайти. Але телефон може не працювати, зламатись, різні нюанси можуть бути, навіть сісти просто. А суть маячка, що він дуже простий, дуже малоймовірно, що він просто так зламається. І плюс він працює таким чином. Ми просто вмикаємо перемикач, все, він постійно подає звук, і його вистачає мінімум на години 3. Це мінімум.
Ну,
А взагалі то і більше. Це від якості батарейки залежить, яка там стоїть.
Угу. Але повинна ж в команді бути людина, яка фіксує все і яка приймає остаточне рішення. Чи це віддається на розсуд всіх учасників цього процесу?
Ну, зазвичай в команді завжди має бути головний інженер. Ось за ним є останнім словом. А в нашому випадку це був я, тобто, знову ж таки, ми просто думали над тим, а як це можна зробити, а що і тому подібне. Там в того ідея, в того ідея, відповідно, це все об'єднало докупи, і знову ж таки, так мовити, моїм остаточним рішенням було прийнято те, що саме цей прилад у нас піде в конвейерний режим.
Як відбувається цей процес реалізації?
Процес реалізації відбувається таким чином, що ми беремо, знову ж таки, список деталей, які нам потрібні, йдемо в магазин, закуповуємо всі, які там лише є.
Угу.
Бувало, люди приносили самі. Якщо там не вистачає, знову ж таки, розбираємо якусь техніку, яка вже не працююча, але ось ця радіодеталь там функціонує.
Угу.
І, відповідно, це все збираємо докупи. Там, знову ж таки, на один маячок у нас йшло, ну, менше 5 хвилин на реалізацію. І таким чином просто їх робили, робили, робили.
Угу.
Після того до нас звертались волонтери, ми їх просто віддавали. Тобто ми ніякі кошти за це не брали.
Маячок — це був перший, так? Винахід під час повномасштабного вторгнення.
Так.
Що потім, я знаю, що у вас не один є винахід, не одна розробка, і навіть просто ті речі, які зазвичай всі знають і розуміють, ви їх вже робили, так? Для фронту і для
Ну, там були, ну, це більше навіть, знаєте, не те, що винахід, а радше модернізація. Тобто ми брали якусь туристичну рацію, яка, ну, максимум її діапазон дії – це 200 метрів.
модернізації, так.
Ми її переробляли таким чином, що вона працювала на кілометр.
Угу. Зашифровували сигнали якимось чином, так? Ну, канали
Шифрування сигналу залишало те саме, що там є, тобто наша головна мета – це було збільшити радіус дії. Тому що коли, ну, взагалі, як би ви не хотіли, коли ви користуєтесь раціями, переважно завжди можна перехопити ваш сигнал. От майже в будь-яких випадках.
навіть захищеними.
Так, захищений, не захищений, перехопити можна, оскільки це радіосигнал.
Угу.
Тобто там була, знову ж таки, окрема історія, коли ми робили телефони, сам брали стаціонарні телефони, переробляли їх так, щоб можна було прокидувати просто провідні лінії між окопами для зв'язку. Тобто такі також були проекти.
Угу. Ще які проекти були?
Були різні проекти, які вже більше пов'язані з модернізацією конструкції і оптимізацією дронів.
Угу.
Тобто, як можна облегшити конструктивно, там, змінити і так далі, додати якихось механізмів, які би могли там скидати снаряд і зробити це так, щоб, знаєте, умовно, у вас один дрон виходив в межах 5000 гривень. Тобто, щоб їх робити дуже багато, щоб вони були дуже дешевими і, ну, ефективними.
Для практичної реалізації проекту потрібні великі гроші?
Ну, як ви почули вже, то ні. Тобто, якщо ми говоримо за той самий маячок, його, знаєте, такий потоковий процес з всіма витратами складав 50 гривень. Тобто один маячок, бувало навіть менше.
Угу.
А дрони, як я сказав, основна мета – це 5 тисяч гривень, щоб не більше, і так далі. Тобто, фактично, всі прилади, які ми робили саме в військовій сфері, вони були, ну, такими, що були максимально, максимально здешевлені. В тому плані, щоб їх можна було дуже легко створити, і на це не йшли великі кошти.
Владислав Присяжний, винахідник, стартапер, екоактивіст, інженер-радіотехнік. Сьогодні у нас в ефірі. Ми говоримо про вітчизняні винаходи. І в мене наступне до вас питання.
Ваші винаходи вже працюють на фронті.
Звісно.
І ви отримуєте фідбек від людей, які використовують їх.
Отримали фідбеки в першу чергу від телефонів. На щастя, не отримали фідбеки від пошукових маячків. Тобто ті, кому вони були передані, вони не були застосовані в дії, тобто під завалами, але знову ж таки, на щастя, в тому плані, що ті люди, які отримали їх, не використали, але шкода, що їх не отримали ті, кому вони були потрібні.
Угу.
Тобто були такі нюанси. Ну і по раціям, до речі, найбільше було фідбеків, тобто суто позитивні, те, що, ну, дуже вам велике дякую, оскільки з раціями один період був дуже-дуже критичний дефіцит, особливо з такими, знаєте, які переважно використовують військові. А такі туристичні, знову ж таки, вони замінили це все. Тобто їх було багато, але радіус дії дуже маленький.
Що ви відчуваєте, коли отримуєте подяки з фронту?
Переробили і зробили. Суто приємні емоції, що все ж таки те, що ми робили, воно справді знадобилось.
Угу. Скажіть, будь ласка, молодий винахідник, я можу назвати вас 100% молодим винахідником, це відчуваєте ви підтримку? Відчуваєте ви якусь свою значимість не лише для фронту, так, а взагалі в цивільному житті, так, що ви потрібен, ви потрібний державі, ви потрібний суспільству?
Найбільше це відчувається на якихось таких стартап-школах. Як приклад, у нас в Вінниці функціонує стартап-школа «Сікорський челендж» на базі політехнічного, ну, Вінницького національного технічного університету.
Минулого року ви були переможцем.
Так, я був переможцем і знову ж таки цього року, сподіваюся, теж буду переможцем, тобто, але вже з іншим приладом. Дуже класний проект, і він саме націлений на те, щоб от таких молодих стартаперів, винахідників підтримувати. Це і знання, це і грошова підтримка, тобто різного роду підтримки, і просто якесь експертне бачення, що можна було змінити, покращити і так далі. В цьому плані так.
Угу.
Певно, ну, там відчувається найбільша підтримка.
Скажіть, будь ласка, минулого року ви перемогли зі своїм стартапом, який охолоджує до потрібної температури продукти харчування, так? Ну, рідини передусім. Яким стартапом ви підете цього року? Чи це секрет, про це не можна говорити?
Я вже з ним пішов, тому зовсім не секрет.
Прошу.
Це розумний рюкзак. Єдине, що ми трішки його видозмінили структуру, але в подальшому все одно до цього повернемось. Тобто ми беремо з вами звичайний рюкзак, і ми не купуємо новий, ми просто оновлюємо наш старий. Тобто це таке доповнення до того рюкзака, який у вас вже існує.
Угу.
Що у вас там з'являється? Підсвітка всередині.
Звичайний рюкзак.
Саме звичайний рюкзак, саме звичайні тканини і не тільки рюкзак.
Угу.
У вас там з'являється підсвітка всередині рюкзака, рюкзак починає вимірювати вагу, яка всередині нього, і також він вам повідомляє про те, що у вас з'явилася якась рідина, мається в виду, щось протекло всередині рюкзака.
Угу. Протекло. Угу.
Чи це потрапило зовні, чи це всередині, вже не стіль важливо, тобто сама суть, що всередині є надлишок води.
І також одна з функцій, знову ж таки, поки що ми її не будемо реалізувати, але в майбутньому точно буде. Тобто телефон підв'язаний до вашого рюкзака,
Вся інформація виходить на мобільний.
звісно, і там ви вже можете його керувати. Тобто, і ви натискаєте функцію «Розташувати». На телефоні вмикається камера, і камера автоматично аналізує, що це за предмет, який ви хочете поставити в рюкзак. Після цього ви натискаєте «Розташувати», і телефон вам автоматично покаже алгоритм, як все найкращим чином поставити в рюкзак, аби воно займало якомога менше місця. Разом з тим, якщо предмети крихкі, автоматично перебудує алгоритм так, що він був захищений.
Угу. Ну, прикольна штука.
Так, і в подальшому планується реалізувати не тільки в рюкзаках, а й в таких речах, як там валізи, знову ж таки, це дуже потрібно.
Угу. Дуже-дуже потрібно, дійсно.
І навіть в холодильниках з урахуванням, знаєте, того, що там поруч з рибою краще не ставити десерти. Тобто такі штуки.
Владислав Присяжний, винахідник, стартапер, екоактивіст та інженер-радіотехнік у нашій студії. Ми продовжуємо розмову, у нас ще є трохи часу. І скажіть, будь ласка, якими якостями повинен володіти винахідник? Як і як взагалі виникає ідея?
Дивіться, винахідника головна якість — це має бути креативність. Тобто не так, як, знаєте, ці технічні фактори, тобто що ви вмієте, що ви знаєте і так далі, а саме творчість.
Угу.
Тому що, звісно, без технічних навичок ви не будете вміти правильно використовувати свою творчість. Тобто, умовно, ви творчі, але ви не знаєте, як що створити. У вас навіть ідея не з'явиться, бо ви не знаєте, а що можна використати для того, щоб це створити. Знову ж таки, об'єднуючи ось цих дві функції, тобто технарь, так мовити, і творча людина, раз, і ми отримуємо винахідника. Тому що ви, користуючись тим знанням, можете реалізовувати щось абсолютно нове, чого ще світ взагалі не бачив.
Чого у вас більше? Творчості чи такої технічної складової?
Знаєте, типу, творчість у мене вона завжди була.
Угу.
Щоправда, все одно я там вчив і дизайн мислення, і так далі, щоб покращити свій рівень творчості. А проте, все ж таки, я відчуваю, що з часом у мене починає трішки більше з'являтися технічних саме вмінь, аніж творчості.
Який винахід або досягнення в галузі радіоінженерії ви вважаєте найбільш значущим у своїй такій короткій, але, в принципі, багатоперспективній кар'єрі?
Хоч у мене є запатентовані прилади, це там і кашкет для орієнтування в просторі, і не тільки, але все ж таки той прилад, з яким я переміг того року, тобто Unwave, охолоджувач рідин, я вважаю найкращим в цьому плані, тому що я зараз його розробляю комерційну версію, яка буде можлива для інтеграції у всіх сферах.
Угу.
Тобто це як і в побутовій в звичайному житті, так і в ресторанах, і кав'ярнях, тому подібне, де це дуже сильно потрібно.
Хоча рюкзак — це теж дуже круто, я вважаю.
Так, але все ж таки рюкзаком користуються не всі, а п'ють, їдять і так далі всі. Тобто,
Запатентували ви свій винахід. Що далі? Ви ж хочете його комерціалізувати якимось чином, так? Як із цим у нас ситуація в країні?
Знаєте, якщо ми беремо, там, припустимо, за кордоном, так, це там значно важче. Плюси там те, що у вас значно більша підтримка від держави в цьому плані, але плюси в нашій стороні це те, що значно легше запатентувати.
Угу.
Тобто ви можете патентувати як і від університетів, так і самостійно. Тобто, якщо від університетів, то єдине, що власність самого патенту, вона є університетом, але автором є ви. Проте ви нічого за нього навіть не платите і вам допомагають його реалізації. А якщо беретесь за це самі, тобто ви берете якесь патентне бюро, туди подаєте, там різна, скажімо так, бюрократична волокіта, проте вона все одно не стіль велика. Що стосується патентування. Але завжди головне розуміти в приладі, а чи варто його патентувати. Це головний фактор. І, звісно, в подальшому можете ще думати про те, а чи варто робити торгову марку з вашого приладу. Це залежить від того, наскільки він комерційно придатний.
А які ризики патентування? Ви кажете, потрібно розуміти, чи варто патентувати прилад, який ви розробили. Чому в цьому виникає питання?
В першу чергу це велика втрата часу, це все одно як не як якісь кошти, і разом з цим, коли ви патентуєте щось, вам потрібно постійно проплачувати свій патент в подальшому.
Угу.
І в патента все одно є якийсь термін, наскільки він актуальний. Тобто, і теж питання, а наскільки патент взагалі потрібен в реальності, так? Тобто, якщо ми зробили патент, це ж не значить, що ось у нас є патент, якась людина сама зробила ваш же прилад. Ви нічого йому не зможете сказати, він ж його не продає, просто він його має, він його сам створив. Тобто, якщо ви прилад не збираєтесь продавати, то й питання патенту не стіль суттєве.
Тобто все одно треба комерціалізувати ці речі.
Звісно.
У вас були невдалі проекти,
Звісно, були невдалі проекти.
про які ви хочете забути просто?
Ні, ну прям так, що про які зовсім забути, то ні. Але були різні проекти. Як на мене, не те, щоб самий невдалий, але, ну, скажімо так, не самий потрібний був прилад. В коледжі примушувало зробити прилад з охорони праці, такий більше стендовий.
Угу.
<clears throat> Прилад визначав температуру, вологість, і на реагування вогню він відразу його гасив сильним повітряним потоком. Це суто стендовий прилад, такого не існує, все ж таки, тобто вважається, що можна запатентувати, але потреби я в цьому не бачу, оскільки він був просто для демонстрації. Ми його зробили за 3 дні.
Ну, його хіба можна назвати невдалим, він же ж працює, його навіть можна запатентувати.
Звісно, але для мене вдалий прилад – це той, який можна класно комерціалізувати. Тобто, якщо у вас є прилад, і його є людина, яка готова придбати, і навіть не одна, ось це вдалий прилад.
Як ви бачите майбутнє радіоінженерії?
Знаєте, в 2005 році все кардинально змінилося в цьому плані, а зараз воно змінюється іще сильніше і краще.
А чому це дата 2005 рік?
Була винайдена така платформа, як Arduino. Це такий мікроконтролер, який абсолютно, от, знаєте, люди, які не мають особливо інженерних навичок, можуть реалізовувати свої радіоелектронні прилади. Тобто вони пишуть код для мікроконтролера, який дуже просто пишеться, його спеціально зробили дуже простим, і за рахунок цього ви можете створити свої прилади, які є лише в вашій уяві, не маючи особливих вмінь.
Угу.
Ось це сильно змінило світ радіоелектроніки. Тобто зараз, так мовити, цей поріг входження в сферу радіоелектроніки значно менше. Тобто, якщо раніше ви мали витрачати дуже багато років для того, щоб це вивчити, знати, вміти і так далі, зараз це значно швидше, простіше і навіть не потрібно нікуди поступати.
На освіту, так.
Буквально заходите в YouTube, декілька відео, і ви вже вважаєтесь експертом.
Угу. Але в майбутньому, як ви вважаєте, що буде?
В майбутньому я дуже хотів би, щоб у вищих навчальних закладах України це було введено як обов'язковим. Те, що ми мали би вчити мікроелектроніку, саме як мікроконтролери програмувати, змінювати, реалізовувати свої прилади, саме ось така творча частина, тому що в Європі, в Штатах і так далі це дуже такий розвинутий напрямок. У нас, на жаль, цього не вистачає. Тому рівень, скажімо так, кількості винахідників в Україні, він, на жаль, значно менший, аніж в західних країнах.
Ну, нам є до чого йти. Дякую вам, дякую, що прийшли на студію, розповіли про винаходи. Дійсно було дуже цікаво. Владислав Присяжний, винахідник, стартапер, екоактивіст та інженер-радіотехнік, був в проєкті «Інсайт». Залишайтеся з нами, залишайтеся із радіо «Місто над Бугом».
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.